Торгували піском за готівку. Під пильне око правоохоронців втрапив начальник Радошинського піщаного кар'єру та п'ять його спільників. Групу осіб підозрюють у привласненні і розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем, а також підробленні офіційних документів. Мовляв, торгували піщаною сумішшю поза документами та за низькими цінами. Наразі ж торги припинили правоохоронці, а за такий тіньовий бізнес фігуранти невдовзі відповідатимуть перед Фемідою.
Встановлено, що начальник кар'єру, залучивши п'ятьох підлеглих, налагодив схему продажу піщаної суміші за готівку поза бухгалтерським обліком підприємства. Окрім того, члени організованої групи завищували показники використання палива спецтехнікою, належною підприємству. У такий спосіб А Т «Укрзалізниця» було завдано збитків на понад п'ять мільйонів гривень. Нині усі, підоз... усі обвинувачені постануть перед судом. І зауважу, що на їхнє майно на суму завданих збитків накладено